Ризикові штуки, які ви впровадили за останні там декілька років. Чи були якісь експерименти, які, скажімо так, стали зараз фундаментальними, або якісь, які, ну, скажімо, не виправдали своїх очікувань?
Ну, мені здається, що ми завжди ризикуємо, завжди ризикуємо. Якщо дивитися загально саме під час війни, ну, по-перше, ми запустили новий формат Єва Б'юті. Це величезний ризик, от взагалі величезний ризик, на який ми пішли і продовжуємо ризикувати, тому що в ньому є багато складнощів, з якими ми стикаємось. Є продукти, які ми запустили і закрили. Наприклад, в нас у застосунку була можливість Єва Клік, коли ти замовляєш з конкретного фізичного магазину конкретні товари, а потім приходиш, а тобі все зібрано. Ну, ми думали, що в форматі стани небезпеки і так далі, а ти вдома все зробив, бистренько забіг чи комусь там доручив і пішла. Ні, не спрацювала. Чому? Тому що, виявляється, коли є точка заходу в магазин, то вже не потрібен той пакет, який тобі сформувала, тому що а мені аж ще піду подивлюся.
Я таки думав, що напевно я ще
І воно вже не працює, а вже був розроблений продукт, він інтегрований, певне просунення пройшло. Тобто є такі от кейси, які не спрацьовують.